Мої вітання, 18 квітня. Ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області, 18:18. Сьогодні приїхав. Буквально покажу одну-дві сім'ї, бо чекаю, поки перестануть літати, і зараз покажу, що потім далі буду робити. Ну, самому цікаво, нічого не розбирав, пройшовся, кришки підняв. Зараз покажу, що вам. Ну і цікаво, що там в гнізді. А чому? А завтра вже буду ревізію, розширення і т.д. і т.п. Так що підписуйтеся, не забувайте лайкати, коментувати. Не знаю, як це все буду робити, підлікувати, підлікували, але, коротше, ходжу еле-еле. Якось так. Треба прокосити, бо бачите, що робиться. Скоро залітати не зможуть. Бджола путається. І це ж чекає, поки, коротше, бачите, дивіться, бджола путається і чекаю, поки, коротше, вони перестануть літати. Ну, картина взагалом хорошо. Зараз глянемо цю сім'ю номер 1. І ще мою улюблену глянемо. І, ну, завтра вже буду ревізію т.д. і т.п. робити, розширяти. Ну, кому що треба робити, то буду робити. Тому не перемикаємося. Це так просто, ну, просто дуже цікаво, що в цій сім'ї відбувається. Так, щоб то все було видно. Зараз піднімемо вище. Так. Ух. Отаке тут робиться. Льотна бджола повертається по ходу. Страшне діло. Щоб ви розуміли. І тут у нас 5 рамок. Так. Бджоли, як то кажуть, більше, чим треба. Бачите, півтора місяця не був на пасіці. Батько приїздив, коли я йому казав, давав ситу і все. Канді щось вони не брали. Дуже добре. Дуже добре. Це у нас що, 5 рамок. Ну, я її після зими піджав, ого, трута погнали. Вже на крайній розплод. Вже на крайній розплод. Побачимо. Цікаво, яка щільність цього розплоду. Доня закриті. Ого, бачите, що робиться? Ну, не в ройовому вже добре. Отак. Це крайня. Дивіться, до самого низу. Трут уже ходить. Не то, що погнали, вже ходить родимий. Друзі, а сім'я, ну, вечір, да? Спокійні, як танк.
Теж труд. Там по центру вже засіяно. І вже по ходу зараз подивлюся миску, що вони там. Ну, миски поки порожні. Але бачите, пережаті. Дамо роботу. Не знаю, тут вощини немає. Отлично. Прям красота. Дві розплода. Це вже можна казати не на рамках, а вулику жарко. Не на рамках, а так, смужки викидаємо. Три розплода. До самого низу набахало. Дивіться. Не знаю, чи то сироп вони туди позаносили, чи мед. Але бачите, канді не беруть. Я думаю, всі 5 рамок розплода мають. Матку поки не бачу. Матка тут минулорічна. Блін, на дну багато бджоли. Дивіться, на всіх рамках труд. І везде, і всюди печаточка. Та ти що? Любо глянути. 4 розплода. Да. І ще. Ну там наступна посильніше, можемо глянути її. Була принаймні, як я уїжджав. О, це важка. З розплодом, але перга. Друзі, перга. Перга, мед. Перга, мед, печатка. Коротше, 4,5 розплода. І дати їм якихось маломедок. Раз ми вже їх розірвали. Та й таке. Зараз, друзі, візьму рамочок, підкину, раз уже розібрав. Так, друзі, приніс 3, але треба що-то поменше. А поки не можу знайти. Ну як приніс? Заставну вже можна прибрати, навірно. Чи що? Так, щось тут попустіше. Ось це. Сюди поставимо. Всі з медом. Ставлю. Всі з медом. Гніздо поки не рву. Самі розберуться.
Бачите, такі, блін, зимувати можна на них. Так. І з цього боку одну поставлю. А потім завтра вже подивлюся, що їм класти. Т.д. і т.п. Так, щоб вас не давити. Так, крайня у нас пергова, та хай так і буде. Самі хай розбираються. До розплоду більш пустішу покладу оцю і темнішу. І вже тут бджолка сидить. Друзі, красота. Я доволен. Вот так. І сразу дамо матки роботу. Бджолам роботу, бляха, там бджоли просто немерено. З цього боку. Все вже, які їм там канді, шманді, меду дали, все зробили. І залишиться ще дві рамки, одну в центрі, одну збоку. Так, ще одну глянемо. Коротше, друзі, ви самі все бачили. Власне, мені дуже подобаються бджоли дофіга, печатки дофіга. Коротше, <laughs> не було мене, без мене бджоли справилися. Ну, звісно, дякуючи батьку, який ой, раза 3-4 їм медову ситу давав з приправами, як то кажуть. Так що якось так. Коротше, до акації будемо готові повним ходом. Не знаю, що в сильніших сім'ях, але думаю, ну, або краще, або гірше, да? Але принаймні, якщо навіть так, або трошки гірше, то вже добре. Пишіть, коментуйте, як у вас. Не знаю, що з того вийде. Бджолка ще трошки літає, попробую косити. Вам доповім, що з того вийшло. Друзі, наступна сім'я сильна. Та така, десята слабовата, ну на прильотку вилізла. Цей перший ряд взагалі огонь прокосив. Дивимося, що з того вийде.
Поки біля вуликів. Якось так, коротше, працюємо. Друзі, ну мої традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру, Віктору і всім-всім-всім вам. Так що не перемикайтеся, лайкайте, коментуйте. Па-па-па-па, до нових відео.